А ви знали, що рослини, вони зчитують інформацію, яка відбувається в нашій землі, і підлаштовуються під постійно змінюючі умови. Вони зчитують вібрації, і в рослинах заложена оця сила, щоб ми могли адаптуватись в цьому середовищі і бути не просто адаптуватись, а бути здоровими, щасливими, багатими. І для цього можна використовувати ефірні олії, тому що вони вбирають цю силу рослин і вони нам передають її, розумієте? Ефірні олії мають високі вібрації. Ну, наприклад, ефірна олія лаванди має вібрацію 120 МГц. А щоб адаптуватися в цих змінюючих умовах, треба вібрації мінімум 50. Це вдячність, звичайна вдячність. Тому завдяки ефірним оліям, але справжнім, ви можете бути і здоровими, і щасливими, і багатими. Так що звертайтесь до мене, я замовляю безпосередньо у виробника найкращу якість в світі. Ви зможете за допомогою ефірних олій, просто у вас почнеться таке класне життя, тому що ви будете вільні від нескінченних хвороб, від порушення сну, від хронічних якихось станів. Ви і ваша родина. Це дуже класно працює. Спробуйте.